Еф ес бе не може налагодити координацію з військовими ер еф і у Курській області.
Была же ведь отличная мысль разбить службы. Чтобы один отдел бандитами занимался, другой карманниками, а то сваливает на тебя всякую мелочь. О главном подумать некогда.
Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Зараз еф ес бе намагається роздавати завдання російським військовим, попри те, що контролює так звану антитерористичну операцію проти українських так званих диверсійних груп у Курській області. За інформацією аналітиків, один із офіцерів російської спецслужби поставив перед спецназом, зокрема бійцями групи «Альфа» та «Вимпел», завдання виявляти та знищувати українські так звані диверсійно-розвідувальні групи в Курській області. Але це їм не вдається, адже там працюють Збройні сили України, а якісь там альфівці чи хтось інший взагалі не готувались воювати із регулярною армією. Російський офіцер заявив, що зазначені групи російського спецназу погано пристосовані для ведення комбінованих боїв із використанням важкої техніки проти регулярних збройних сил. Інститут вивчення війни нагадав, що спецназ еф ес бе зазвичай проводив операції проти невеличких терористичних груп і не має ніякої підготовки та озброєння для протистояння регулярним підрозділам. Російські військові просто ігнорують розпорядження кадебістів, яких вони вважають вискочками та путінськими улюбленцями.
Дуже добре, тому що тут потрібно сказати наступне. Ми е, почали цю операцію в той момент, коли ворог контратакував і намагався розвинути свій успіх на схід від Коренєва.
Так.
В чому була ситуація? Ми всі пам'ятаємо, що російські війська були затиснуті. Фактично ось в цьому Глушковському районі і в районі Коренєва, і, відповідно, намагалися забезпечувати себе хоч якось, кидаючи понтони через річку Сейм. Щось їм вдавалося, в щось невеликій кількості вони там постачали, але змогли приховати деякі понтони, їх не було видно, тому що вони знаходились практично нижче рівня води, і їх не видно фактично з безпілотника, але потім, коли фіксували, як здійснюється переміщення якихось автомобілів, техніки, ставало помітно, і наші сили відпрацьовували. За цей час ворог дещо наростив своє угрупування і вирішив спробувати деблокувати. А, значить, ось це таке напівоточення, яке створили українські сили оборони, а фактично деблокувати і спробувати прорватися. І от вони пішли в контрнаступ, невдало, наші війська відбили це, і для ворога це було невдало.
А далі е, українські сили ще й прорвалися ще е, в двох точках на півдні Курщини для того, щоб ворога відтягти туди, тобто відтягти їхні сили і продовжувати операцію, яка спрямована на те, щоб затискати вороже угрупування, яке знаходиться тут, в Глушковському районі Курської області. Таким чином, ми маємо ситуацію, коли на захід від ворога річка, на північ річка, на схід наші війська і з півдня будуть тиснути. І ось тут з'являються, звичайно, перспективи для того, щоб цей плацдарм поступово все далі розширювати, витісняти звідти російські війська і так само намагатись взяти під контроль нашими силами оборони ще й цю територію. Те, що відбувалося, це, я думаю, моя думка така, що це був пошук е- іранських ракет.
Мгм.
Скоріше за все, була інформація про те, що вони можуть бути там. Після того, коли українські війська, е- ну, після того, як атакували інші арсенали з балістичними ракетами і північнокорейськими, і російськими, зрозуміло, що продовжується полювання і за цими ракетами. Е- що сталося? Очевидно, що і відомо, що ці ракети прибули по Каспію, по Каспійському морі на судні, розвантажувались і далі вони транспортувалися. Відповідно, вони перебували певний період часу на одному з аеродромів на півдні Росії. Після цього з цих, з цього аеродрому, з цієї авіабази могли далі перемістити і могли переміщувати, в тому числі в окупований Крим, для того, щоб потім через окуповані терени півдня, ну, поширю, скажімо так, транспортувати це і намагатись далі загрожувати українським населеним пунктам. І тому відбувся цей удар. Я думаю, що шукали саме ці ракети і завдали удару по П П О. Далі підтверджень немає про самі ракети, можливо, їх там не було, або ворог встиг їх уже десь перевести в інше місце. Але те, що знищили П П О, це дуже добре, тому що будь-яка втрата П П О – це серйозна втрата і це особлива ціль завжди для українських сил оборони. Ну, що стосується дронів, це плани, подивимося. Тобто це поки що слова, нема що аналізувати.
Так.
Відповідно, що дрони відіграють більшу, більшу роль а зараз на війні, ми це бачимо. Вони трансформують поле бою, про це сказано вже неодноразово. Тобто ми прекрасно розуміємо, що це потрібно. І ворог багато з чого, до речі, краде у нас технологічні рішення, можливості застосування і так далі. І ми перебуваємо в змаганні. Тобто у нас війна – це ще й змагання за те, хто більше виробить дронів різних типів, різних модифікацій, хто їх більше застосує і хто їх краще застосує, хто знайде ще й інноваційніші рішення по їх застосуванню, хто е, масштабує виробництво, хто буде лідером з виробництва і так далі. Тобто, хто буде превалювати і хто буде на перших позиціях в цьому питанні. І тому тут іде, звичайно, ну, ви чули, мабуть, заяву е, міністра оборони України Рустема Умєрова. Він сказав про кілька мільйонів дронів на рік, які може Україна виробляти. Питання в тому, що це різні типи, і нам потрібно фінансування на це, в тому числі наших партнерів, щоб це все викупити. А Росія дійсно буде збільшувати це виробництво, тому що багато в чому, ну, всі бачать, як це можна задіювати на полі бою. Що стосується іранських ракет, тому, просто завершуючи, Путін дав відповідне доручення, так, звичайно, вони будуть намагатись його виконувати, але як вони будуть його виконувати, можна буде вже сказати, коли наступний рік почнеться, і можна буде або закінчиться цей, і підбивати певні підсумки, отримавши відповідну інформацію. Якщо, звичайно, вона буде, ну, максимально достовірна, тому що джерел дуже багато і треба все це верифікувати, принаймні відкритих. Що стосується Ірану, питання буде залежати по Фатеху і Зульфагару в тому, хто переможе у внутрішній боротьбі зараз в Ірані. Тобто, чи переможе Пезешкіан зі своєю командою, який, ну, принаймні виглядає і в своїй риториці більш зацікавленим в тому, щоб якимось чином розвивати контакти з Заходом. І знову ж таки, там же ж приїхала ціла делегація іранська в США, вони будуть і до Генасамблеї, і після Генасамблеї сидіти обговорювати можливості поновлення діалогу в ядерній угоді. Тобто це простежується, цей тренд. З іншого боку, у Пезешкіана всередині країни є фронта військових, які зацікавлені в тому, щоб отримати бюджети, отримати відповідні впливи, а для цього їм потрібно загострення ситуації і ескалація. Для цього їм потрібно, з одного боку, як підтримка більш активна Хезболи зараз в Лівані, з боку Ірану, так само більша залученість Ірану а, у процеси, які відбуваються, і постачання зброї Росії, щоб на цьому, по-перше, заробляти, тому що Росія платить дуже високу ціну за цю зброю. По-друге, не давати Ірану повернутися в бік Заходу, хоч якось. І, ну і плюс духовна, як пройде трансформація. Ви знаєте, що там цікава подія з'явилася, наприклад, син Алі Хаменеї Моджтаба, він вперше появився, з'явився в соцмережах вперше за багато років, записав відео, що він а, перестає, а, іде зі школи, перестає викладати, іде, а, перестає викладати релігію, зокрема фікх і так далі, і він А, тобто дуже багато роботи зробив. Тобто він публічно повідомив, що в нього є одна із умов, яка дає йому можливість стати верховним духовним лідером на заміну свого батька. А він є таким, скажімо, людиною, яка прихильна до поглядів Пезешкіана і того, що треба Ірану щось з Заходом налагоджувати, бо інфляція, економіка, процеси дуже погані, проблеми в багатьох сферах, і тому треба щось вирішувати, окрім ракет і воєнщини.